Пішою ходою від Майдану Волі до могил січових стрільців на Микулинецькому кладовищі в Тернополі відзначили 97-му річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. З проголошенням ЗУНР в Тернополі завирувало нове життя. Вже в перші дні Західноукраїнської Народної Республіки першочерговим завданням уряду була організація і формування війська для боротьби на фронті, мобілізація всіх ресурсів для потреб війни, в якій вирішувалася доля української держави. У листопадові дні в Тернополі працювало два курені, що брали участь у боротьбі за українську державу. З 21 листопада 1918 року до 2 січня 1919 Державний секретаріат уряду Західноукраїнської Народної Республіки розміщувався в приміщенні 4-ї школи Тернополя.
Саме цей останній, самий холодний місяць осені показав всьому світові всю велич, всю могутність духу українського народу. Так було в листопаді 18-го року, так було в листопаді 2013 року. Завдання сьогодні нашого з вами покоління – максимально зберегти пам'ять про ці події, передати цю історію нашим дітям, передати прийдешнім поколінням, тому що ми є великою нацією. І наше з вами завдання сьогодні, крім цієї історії, зробити все, щоб кожного дня своєю щоденною кропіткою працею, своєю боротьбою зберегти державність і територіальну цілісність держави.
Ніхто не знав, що некролог українських патріотів збільшиться з воїнами Небесної Сотні і тих, хто загинув на Сході. Тому вічна пам'ять тим на небесах героям, яким нині Бог дав сонце, дав світло, дав нам всім в такий день всіх святих і 1 листопада пом'янути їх пам'ять. Вічна слава героям! Слава Україні!
Священики на Микулинецькому кладовищі відправили панахиду, а громадськість поклала квіти до могил січовиків.